Доброго дня, шановні студенти. Ми продовжуємо з вами вивчати тему діагностика системи живлення автомобіля. І я хочу вам показати такий дуже цікавий приклад. Ми використаємо в даному випадку власний автомобіль. Яка може бути проблема? Це проблема з паливним насосом. В будь-якому автомобілі він є, але такий є, коли насос виходить із ладу, є такий характерний зум. Я хочу його, щоб ви почули, яким чином ми це зробимо. Ми зараз вийдемо з автомобіля, от, підійдемо до баку, відкриємо кришку і почуємо, як дуже погано працює наш насос. Ну, пішли. Отже, ми вийшли з автомобіля, і зараз я вам продемонструю, яким чином ми зможемо почути і побачити саме ту нашу проблему. Так, відкриваємо бак і уважно слухаємо. Це наш бак. Це проблема. Чуємо, так? Отже, шановні студенти, тепер ми розберемо наш паливний модуль, ну і побачимо, що там сталося. До зустрічі!